Зараз покажу систему заробітку з новою системою B C M. Це новий маркетинг, якого немає в жодній компанії і в жодній фінансовій організації, будь то магазин, бізнес, фірма, неважливо. В будь-якій сфері для того, щоб був дохід, потрібен товарообіг. Я вам покажу, як на простій системі можна мати максимально легкий спосіб отримання товарообігу і доходу. Ну, перш за все, виділила три таких пункти, як економіст, що важливо для того, щоб завжди був дохід. Це прості умови для старту, для того, щоб могли прийти прості, звичайні люди. Це говорить про те, що така організація завжди буде мати перспективу, вона на віка. Якісний продукт і гнучка цінова політика. Тобто мають бути продукти як і люкс, преміум класу, тобто більш дешеві, да, мас-маркет, тобто для різного гаманця. І третє – це успішна історія, без плям. Тобто компанія, яка пройшла кризи, а ми бачимо історії, що вона підтримувала завжди своїх людей. І проаналізувавши, ми вибрали бренд шведський Oriflame. Зараз ви побачите, як завдяки новій системі, саме в Oriflame, ми отримуємо швидко дохід і наші клієнти, і партнери теж. Зразу скажу, що це без вкладень, і на першому навіть старті ви вже зможете отримувати дохід, навіть не, ще не розмістивши замовлення. Що потрібно робити? Потрібно запрошувати, запрошуй і отримуй на постійній основі десять відсотків. Далі покажу, як іще більше. Але тут уже закладено величезний смисл цього. десять відсотків на постійній основі. Не просто як ви там порекомендували і ви отримали разову знижечку. Скільки клієнт один і той же буде робити замовлення, стільки ви будете постійно отримувати від його товарообігу. Вигодні умови саме для клієнта. Подивіться. Клієнт, який розміщує замовлення на тисячу триста гривень, він отримує вигоди на вісімсот гривень. Де таке є? В жодній ма-, в жодному магазині, в жодній системі такого немає. Що значить оця вигода? Розпишемо. п'ятнадцять відсотків це welcome знижка відразу. п'ятнадцять відсотків це кешбек. І на чотириста гривень він обирає подарунок. В першому періоді, в наступному періоді на шістсот гривень і в третьому періоді на тисячу гривень. Миємо голову, чистимо зуби, вживаємо вітаміни, все це потрібно для нашої сім'ї, родини і так далі, і отримуємо крутецьку вигоду. Тепер дивимося далі. А ви хочете більше, так? Тобто вам потрібно створити товарообіг клієнтів клієнтів на тисячу балів. От у вас товарообіг клієнтів, да, десь п'ятнадцять-двадцять клієнтів. Ваш дохід відразу сто доларів. Дивимося. Але це ще не все, тому що тут буде працювати геометрична прогресія. Ваші клієнти теж хочуть сто доларів. Всі хочуть їсти, да? І ви їм показали цю систему, показали їм це відео. Вони теж створили товарообіг клієнтів на тисячу балів і отримали сто доларів. Один клієнт, другий клієнт точно так же створив, да? Третій клієнт точно так же. І так далі, і безкінечно. Безкінечно працює ця система. Товарообіг росте, росте. Ваш відсоток також росте з вашим товарообігом. І крім того, ви отримуєте ще менеджерські премії. З рівня дванадцяти відсотків у нас ще існують додаткові менеджерські премії до доходу плюс до цього відсотку від товарообігу. Тут сто доларів премія, тут сто п'ятдесят, тут двісті п'ятдесят. І тут, це вже двадцять три відсотки, це у нас називається рівень директора мережі. Тут премія тисячу євро, тут в євро. Ну і зразу скажу вам, да, дохід а, на рівні двадцять три відсотки це буде двадцять тисяч гривень. Вас цікавить, наприклад, оцей дохід. Да, середній такий дохід у нас в Україні. Що це, як дойти до такого рівня? Сім людей, сім партнерів, які створили дохід на тисячу балів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все. Ви директор. Далі. Оці люди, які заробили по сто доларів, вони хочуть стати директором? Хочуть. Теж хочуть двадцять тисяч отримати на банківську карту і тисячу євро. От у вас вже один директор з'явився, да? Ви отримуєте, дохід росте відповідно, плюс ще премію тисячу п'ятсот євро за двох директорів. Три директора у вас. Ой, це за одного директора. Два директора у вас дві тисячі євро. Три директора у вас три тисячі євро. Чотири директора у вас чотири тисячі євро. І так далі. І так далі. Ваш дохід росте з геометричною прогресією. І дохід ваших людей точно так же росте. З рівня менеджера, тут, де я вам говорила, дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять відсотків, тут ідуть уже подорожі за рахунок компанії, це конференції по Україні, наприклад, Буковель. З рівня золотого директора, коли в вашій команді два директора, ось один і ось другий, ви вже маєте міжнародні поїздки за рахунок компанії, конференції, відпочинок за кордон. І також у нас ще є програма «Автобонус». Чекаю ваші запитання і успішного старту!